Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Ісус сказав, щоб ми звершали свої молитви на всякому місці. Може, ти десь в дорозі, може в кімнаті своїй, може працюєш, може рухаєшся кудись. Зупинись і разом з нами помолись за Україну. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві в ім'я Ісуса Христа за Україну. Ми молимося і просимо за нашу землю, щоб Ти повстав в своїй величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося і просимо, щоб Ти захистив мирних людей, дітей, жінок, літніх людей. Господи, захисти від цих ракетних та шахедних атак, від цих дронових ударів. Молимо, щоб Ти захистив від куль, кабів. Господи, просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Молимось особливо за наше військо, за наших героїв, за наших захисників та захисниць. Просимо Тебе за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Захисти тих, хто захищає нас, та дай сили тим, хто віддає свої сили. Благослови всі напрямки, кожну бригаду та кожний підрозділ. Молимося, просимо. Господи, молимось також за всіх волонтерів, капеланів, молимось за військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови, зміцни та підтримуй. Молимось також за поранених, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимось за полонених, за зниклих безвісті. Нехай всі полонені повертаються додому живими, а зникли безвісті нехай будуть знайдені. Молимось і просимо, Дух Святий. Господи, просимо Тебе, Батько наш, за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, зміцни та підтримай. Молимось, об'єднай наш народ, нашу націю, благослови президента нашої країни, благослови перемовини, Господи. І ми довіряємо Тобі Україну, і сьогодні всі разом кажемо: мир Україні, мир Україні, мир Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюсь о вас, і у нас тиждень, і ці місяці, січень, і наступний місяць, ми, ми навчаємось, ми постімося. І це такий дуже важливий час. Ми зараз кажемо за і вивчаємо спасіння. Спасіння, друзі, спасіння – це не, не просто якийсь момент в житті. Його треба не, не просто прийняти, хоча так і є, треба прийняти спасіння. Але, друзі, спасіння треба звершати. Спасіння, друзі, в, в Ісусі Христі – це шлях. Амен. І як ми можемо звершати наше спасіння? Сьогодні ще три кроки. Перший крок, як ми можемо звершати наше спасіння, це свідчити про Ісуса Христа.
Наша віра зростає, коли ми не мовчимо. Друге, як ми можемо звершати наше спасіння, це наше оточення, звільнитись від поганих людей, від поганого оточення. Бо, але, але друзі, оточення може нас підняти високо в Господі, а може і а, зробити так, що ми будемо падати. І тому, поэтому, друзі, треба а, оточувати себе віруючими людьми. І третє, як ми можемо звершати наше спасіння, наповнюватись кожен день Святим Духом. Бо без Святого Духу ми не зможемо жити новим життям. Амінь. І так, спасіння – це не, не просто його треба прийняти, його треба звершати. Це шлях. І крок за кроком у тебе, у мене, у нас все получиться. Амінь. Тому що ми з Богом. Я вас на це благословляю. Благословляю на те, щоб ви звершали своє спасіння, мали правильне оточення, свідчили про Ісуса і наповнювались Святим Духом кожен день. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завтра продовжимо. А я вас благословляю, благословляю ваш день, благословляю ваші справи, ваші родини, ваші плани. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Люблю, побачимось з Богом.